Давайте готуватись до юнацького фестивалю "В об'єктиві натураліста" разом! Участі у конкурсі запропоновано три номінації: фото, відео та анімація. Будь ласка, оберіть саме ту категорію, яка на ваш розсуд здається найбільш зручною, щоб розповісти про явища природи, унікальні події чи може показати незвичні цікаві ракурси довкілля. Намагайтесь бути неповторним автором, щоб ваші твори захоплювали уяву глядача та лишилися у пам'яті на добру згадку. Суто змістовні нехудожні твори для цього фестивалю не цікаві. Усі три номінації мають єдину тематику року. Головною метою фестиваля є тренування навичок спілкування мовою візуального мистецтва. Тож великий наголос робимо на якість контенту. Як саме буде визначатись якість та загальний рівень конкурсних творів? По-перше, світлина чи твір має бути відбитком справжнього натхнення автора, тобто якимось чином емоційно чіпляти глядача, навіть якщо сюжет не дуже зрозумілий на перший погляд. Велике значення приділяється оригінальності погляду автора. Досягнути цього можна багатьма способами. Наприклад, творчо використовувати кольори та світло, спираючись на закони композиції та пропорційність, масштабність елементів кадру. Незвичний ракурс – це завжди цікаво, експерименти підтримуються. Технічна майстерність виконання також важлива. Глядач має відразу побачити головний акцент сюжету, який зазвичай підкреслений різкістю, контрастом чи композиційним рішенням кадра. Постпродакшн, тобто обробка відзнятого матеріалу у редакторах, передбачає наприкінці технічно якісне зображення. Експозицію, баланс кольору, чіткість та все інше автор твору має вміти контролювати. Немає обмежень щодо вибору технічних інструментів, будь то камера чи сукупність програм системи обробки інформації і програмних документів. Тож твори, зроблені на смартфон чи на професійну техніку, будуть оцінюватись однаково, за критеріями, зазначеними вище. Але треба враховувати людський фактор сприйняття контенту, бо журі роздивляється конкурсні твори на великому екрані, який має підвищені вимоги до якості зображення. Звичайно, більш складні, командні, вдумні, глибокі твори отримують суттєву перевагу.
Докладніше розглянемо умови кожної номінації. Отже, номінація фото. Потрібна усього одна світлина, вона має продемонструвати вміння автора висловлюватись візуально. Фото приймається у зазначеному форматі. Номінації відео та анімація. Режисура контенту повинна враховувати не тільки інформативний зміст, але й емоційне коливання глядача також. Краще робити невелику, але збалансовану цікаву стрічку. Тривалість творів, де є робота спікера, не повинні перевищувати 3 хвилини ефіру. Тривалість творів, де немає роботи спікера, не повинні перевищувати 1 хвилину ефіру. Обмежень до графіки, титрів чи озвучки немає. Вимоги до якості фільму такі ж самі, як і для фото, плюс якісний звук. Для поліпшення роботи журі увесь відеоконтент приймається у форматах GIF та MP4 із параметрами, як для YouTube. Номінацію «Анімація» можна вважати вільною темою. Тобто усі формати візуальної творчості, які відрізняються від фото та відео, можуть брати участь у цій категорії. Слайд-шоу, стоп-моушен або компіляції різноманітних жанрів будуть розглядатись згідно тих самих умов, що актуальні для фільмування відео. Для слайд-шоу рекомендовано не більше як 25 слайдів. Тривалість анімації чи компіляції рекомендована як для відеотворів – 1 чи 3 хвилини відповідно. До речі, компіляція – це процес написання твору наукової праці на підставі чужих матеріалів без самостійного дослідження та опрацювання джерел. Кожний учасник або команда учасників може одночасно змагатись в усіх трьох номінаціях, здобуваючи бали для власного загального рейтингу. Отже, бажаємо вам успіхів, хай щастить та гарних вам проєктів!